Щорічний благодійний різдвяний ярмарок в підтримку Збройних сил України провели в Решетилівському аграрному ліцеї.
Силами учнів та їхніх наставників проводиться така виставка-продаж, і всі кошти, які отримують з реалізації даної продукції, направляємо на підтримку Збройним силам України. Треба сказати, що це перша частинка нашої виставки, оскільки це проводять професію з професії кухар-кондитер. А в четвер також будуть представляти свої вироби і свою виставку також за професією пекар-лаборант. Вироби творчі, гарні, все готується з любов'ю і, відповідно, вся продукція реалізується.
Відвідувачі губилися від незліченної кількості смаколиків. Окрім тістечок, тортів, кексів, пирогів, булок, на них також чекала святкова фотозона, де всі мали можливість написати святкове побажання захисникам.
Все солодке, все добре, все смачне. Це не перший наш такий ярмарок. Все дуже гарно. Головне, тут асортимент великий, очі розбігаються з усього. Ну, класно.
Виручені кошти з благодійних заходів передадуть волонтерам.